Закарпатська митниця передає обласній військовій адміністрації майно для потреб оборони та національної безпеки. 16 вересня уряд ухвалив відповідну постанову, яка регламентує спрощену процедуру узгодження органами, що вилучають та обліковують конфіскат, з обласними військовими адміністраціями, переліків та ймовірних отримувачів.
Відповідно до цього ж нормативного документа, Закарпатська митниця надала перелік майна, яке на сьогоднішній день знаходиться у власності держави. Це майно, яке розміщено на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації. Розпорядником даного майна з моменту опублікування є військова адміністрація. За керівництвом військової адміністрації приймається рішення щодо передачі майна Збройним силам, а також тим підрозділам, які є на сьогоднішній день, здійснюють обороноздатність держави. За заявочкою вони отримують це майно безоплатно.
Станом на жовтень 2022 року на складах Закарпатської митниці обліковано майна на 21 мільйон 900 тисяч гривень. Зокрема, це медичні та транспортні засоби, різноманітні автозапчастини, одяг, засоби гігієни, продукти харчування, загалом біля 2000 позицій.
Відповідне майно, яке потрапляє на склади митниці, воно на початку має статус як вилучене майно для вирішення питання по протоколам по митні правопорушення. Відповідно до рішення суду, відповідне майно набуває статусу або повертають власнику його за рішенням суду, або ж воно отримує статус майно, яким розпоряджається держава, тобто в особі Закарпатської митниці. Митниця це майно отримує і переводить його в статус як державне майно. Постановою визначено перелік майна, яке може передаватися. І зазначено, що брендові речі, а також речі, транспортні засоби, які відносяться до класу ВІП або іншого, таке майно не розміщується і не передається.
Окрім Збройних сил України, згідно постанови, майно можуть передавати СБУ, прикордонній службі, ДСНС, Нацполіції та ряду інших установ та організацій, які фінансуються з держбюджету.